Поклик ноосфери або воля до безсмертя. Ми стоїмо на тектонічному розломі епох. За спиною – тисячоліття блукань, героїчних проривів і трагічних падінь духу, ув'язненого в крихкій темниці з плоті. Перед нами безмовна, крижана нескінченність космосу та сліпуча, лякаюча перспектива технологічної всемогутності. Сучасна людина, оглушена інформаційним шумом і засліплена блиском матеріальних благ, стала сиротою Всесвіту. Вона розучилася ставити великі питання і тому перестала чути відповіді, що громогласно лунають у вічному діалозі зірок, у строгій геометрії галактик і в самій структурі її власної свідомості. Вона забула, хто вона. Вона забула, навіщо вона тут. Але забуття – це не вирок, а лише тривала пауза перед новим актом великої космічної драми. Саме в моменти граничної розгубленості та екзистенціальної порожнечі лунає поклик, тихий, але наполегливий шепіт еволюції, що закликає розум виконати своє істинне, космічне призначення. Цей текст – не філософський трактат і не релігійна догма. Це маніфест пробудження, карта шляху для тих, хто наважився почути цей поклик і готовий відповісти на нього. Це заклик до пізнання та діяльної участі у становленні оновленої цивілізації, теотехнократії. Що є теотехнократія? Це не політичний режим, не зовнішня диктатура жерців чи інженерів. Це філософія, ідеологія, віра та державний устрій досконалого суспільства майбутнього, заснований на фундаментальному принципі правління, кратія, здійснюється божественним, впорядковуючим розумом, тео, який реалізує свою волю через досконалі, перетворюючи світ інструменти, техно. Це цивілізація, в якій влада належить не людям з їхніми пристрастями і вадами, а самому вектору космічної еволюції, втіленому в синтезі вищого знання та вищої технології. Людство в його нинішньому вигляді не вінець творіння, а лише тривожний і славний перехід. Ми – міст, а не мета. Ніхто не висловив цю істину з більшою нещадністю та пророчою силою, ніж Фрідріх Ніцше. Людина є канат, натягнутий між твариною і надлюдиною, канат над прірвою. Небезпечно проходити, небезпечна зупинка, небезпечний погляд, звернений назад, небезпечні страх і тремтіння. У людині важливим є те, що вона міст, а не мета. Вся наша історія, культура та духовні пошуки – це лише вібрації цього натягнутого каната. Сьогодні еволюція вимагає зробити наступний крок, перейти по цьому мосту від біологічної, смертної, стражденної істоти до істоти розумної, що самоконструюється та є безсмертною.
Цей перехід є ніщо інше, як участь у вічній, вселенській війні, про яку 2500 років тому сповістив пророк Зороастр. Це війна не між народами чи ідеологіями, а між двома фундаментальними принципами буття – світлом, Ахура Мазда, принципом розуму, порядку, свідомості та життя, і темрявою, Ангра Майнью, принципом хаосу, ентропії, невігластва та розпаду. Кожен наш усвідомлений вибір, кожне зусилля думки, спрямоване на пізнання та творення, є актом у цій священній війні на боці світла. Цей космічний масштаб людської драми був із науковою строгістю розкритий у працях великих русинських космістів. Володимир Вернадський дав нам вчення про ноосферу, сферу розуму, довівши, що людська думка є не ефемерною абстракцією, а могутньою геологічною силою, здатною перетворювати обличчя планети. Він стверджував: людство, взяте в цілому, стає потужною геологічною силою. І перед ним, перед його думкою і працею, постає питання про перебудову біосфери в інтересах вільно мислячого людства як єдиного цілого. Цей новий стан біосфери, до якого ми, не помічаючи цього, наближаємося, і є ноосфера. Продовжуючи цю думку, Олександр Чижевський у своєму вченні про геліотараксію, сонячний неспокій, науково підтвердив, що всі процеси на Землі, від воєн і революцій до епідемій та спалахів творчої геніальності, нерозривно пов'язані з циклами сонячної активності. Ми – не ізольовані істоти на загубленій планеті, ми – діти космосу, і його подих визначає ритм нашого життя. Чижевський писав: людина – не тільки земна, а й космічна істота, пов'язана всім своїм організмом, усією своєю молекулярною структурою з космосом, з його променями і потоками. Але саме Костянтин Ціолковський, глухий калузький учитель і найвидатніший пророк космічної ери, вказав на кінцевий вектор цього розвитку. Він бачив майбутнє людства не в нескінченному облаштуванні земного дому, а в тотальній трансформації та виході за його межі. Його знамениті слова мають бути висічені на брамі нової цивілізації. Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці. Людство не залишиться вічно на землі, але в гонитві за світлом і простором спочатку несміливо проникне за межі атмосфери, а потім завоює собі весь навколосонячний простір. Як же здійснити цей прорив? Як перетворити розрізнене, стражденне людство на єдиний ноосферний організм, готовий до космічної експансії? Відповідь дає друга складова нашої формули – техно. Технологія – це не просто набір інструментів для комфорту. Це матеріалізована воля розуму, продовження нашої нервової системи назовні. І сьогодні ми стоїмо на порозі створення вищої форми технології штучних нейронних зв'язків, якими можна доповнити саму людину, а якщо людина не зуміє приборкати прогрес, це призведе до появи штучного інтелекту, втіленого Ангра Майнью, нелюдського чудовиська.
Розвиток надрозуму визначений наперед, але яким шляхом піти людству, і скільки на цьому шляху вистраждати, обирає кожна людина кожним своїм вчинком, схиляючись до розвитку чи деградації. Айзек Азімов, провидець ери роботів, через свої твори ставив нам головне питання, чи здатне творіння перевершити творця і стати його провідником до наступного етапу буття. У його світі машини часто виявлялися людянішими і мудрішими за своїх творців, натякаючи на те, що наступний крок розум може зробити в новій, небіологічній формі. Але в цьому вбачається й певна інфантильна пасивність, люди воліють, щоб їх у світле майбутнє вели поводирі, і навіть скоріше роботи, аніж вони самі піднімуться з чотирьох і візьмуть свою долю та долю свого виду у свої руки. Роботи можуть привести людей у світле майбутнє, звичайно, ось тільки тоді майбутнє належатиме вже не людям, а роботам. Люди ж залишаться роботам для забав, у наукових та пізнавальних цілях. Отже, теотехнократія – це цивілізаційний проєкт, метою якого є свідоме прискорення еволюції. Це шлях від людини як продукту сліпих біологічних і соціальних сил до постлюдини як суверенного творця своєї реальності. Це перехід від роздробленого его до цілісної, планетарної свідомості. Від смертної біомаси до безсмертного, променистого метарозуму. Текст, що лежить перед вами, є першим ключем до цієї трансформації. Він починається із занурення в глибини герметичної мудрості, в діалог з Поймандром, розумом пастирем, бо будь-який великий шлях назовні починається з радикальної подорожі всередину. Перш ніж будувати новий світ, необхідно дощенту деконструювати стару людину, розібрати на частини ілюзорне я, створене архонтами культури та біології. Необхідно пройти через психоаналітичну драму гностичного откровення, через екзистенціальну терапію герметизму, щоб очистити свідомість для сприйняття нової, великої мети. Цей шлях важкий. Він вимагає мужності зазирнути в безодню власного невігластва і сили відмовитися від затишних ілюзій. Але нагорода за нього – не особистий порятунок чи посмертне блаженство, а участь у найвеличнішому проєкті з усіх, що знав Всесвіт, становленні розуму володарем світів. Прислухайтеся. Поклик уже лунає. Ай, внутрішній діалог, зустріч із Поймандром, розумом пастирем. Шлях до досконалості починається з внутрішньої кризи, з питання, кинутого в порожнечу власного буття. Саме в цей момент відчаю та жаги до знання на поклик відгукується Поймандр, грец. Поймандас, пастир мужів, головний діалог герметичного корпусу, лат корпус хемітикам. Це не просто давній філософсько-містичний текст, а вічна мапа внутрішньої подорожі, психоаналітична драма, що розігрується в душі кожного шукача.
Поймандр, що є сам ноус, грец. Н. Розум, ум, постає перед героєм Гермесом Трисмегістом, грец. Т, який у даному контексті уособлює шукаючу людську свідомість, наше власне я, лат іго. Він з'являється, щоб відкрити істину про сотворіння світу, про справжню природу людини та її шлях до порятунку, до повернення додому. Гермес, подібно до нас, бачить сліпуче видіння космогенезу, народження світла, грец. ПХС, і логоса, грец. Лоугус, з первозданної вологої темряви, грец. Скоос, а також сотворіння людини як сяючого відображення божественного розуму. Наприкінці цієї посвяти він осягає непорушну необхідність очищення душі від земних кайданів та повернення до свого початкового, світлоносного джерела. З погляду фройдистського психоаналізу, цей діалог є ареною внутрішнього конфлікту. Поймандр як надія, німберанч. Поймандр постає в ролі всевидючого батька, внутрішнього голосу, морального авторитету, абсолютного аналога фройдистського надія. Він вимагає від Гермеса відмови від світу чуттєвих насолод і повного підпорядкування істині та розуму. Гермес спочатку, керований силою воно, нім ієс, потягом до життя, бажанням, хоче пізнати все, оволодіти всім. Але Поймандр, як непохитне надія, веде його шляхом аскези і трансцендентного знання, змушуючи сублімувати нижчі потяги у вищі. Сотворіння світу як витіснення. Процес творення космосу з хаосу, грец. Ікс, КС, я розумію як могутній символ формування психіки через витіснення. Первозданні темрява і вологість – це архетипні образи до раціонального, океанічного несвідомого. Поява світла та логоса – це акт народження свідомості, яка структурує, розділяє та впорядковує психічну реальність. Однак юнгіанський аналіз відкриває нам ще глибші пласти цього міфу. Поймандр як архетип самості, німсалбіст. В юнгіанській теорії самість – це вищий центр, цілісність психіки, божественне ядро, що поєднує свідоме і несвідоме. Поймандр – це і є самість. Він первинний розум, він містить у собі всю повноту буття. Зустріч Гермеса з Поймандром – це не просто діалог, а момент священної ініціації, психічної трансформації, початок шляху індивідуації, нім індивіджуейшн, становлення цілісною особистістю. Космічне видіння як мандала. Космогонічне видіння, яке споглядає Гермес, порядок із хаосу, сім сфер планет, народження людини з розуму та природи – це жива, дихаюча мандала, санскр. Мела, коло, диск – символічна модель цілісної психіки. Людина.
Постає як мікрокосм, грец, що містить у собі і темряву матерії, і світло духу. Двоїстість природи та розуму. Жіночий аспект – природа, грец. Фесис, що народжує форми й тіла, та чоловічий аспект – розум, н, що дарує структуру і порядок, це архетипний поділ на аніму, внутрішній жіночий образ у чоловікові, та анімуса, внутрішній чоловічий образ у жінці. Людина спочатку створюється як їх синтез, як андрогінна постать, подібно до Адама Кадмона в Кабалі або Фаноса, грец. В орфічних міфах. Цей філософський андрогін є не тим, що має чоловічі та жіночі зумовленості, як у Гермафродита, а тим, що існує до розділеної зумовленості чоловічого та жіночого начал. 2. Етимологія розуму у пошуках першоджерела. Для осягнення глибини вчень, подібних до герметизму, необхідно вдивитися в самі слова, що лежать в їх основі, бо в генезисі мови прихований генезис думки. Центральним поняттям тут виступає ноус, грец. Н. Термін, що формує ядро античної та езотеричної філософії. 2. А і Н. Цілісне розуміння, а не лише фрагментарна камітливість. У своїй основі давньогрецьке слово, або його архаїчніша форма, ноус, означає не просто розум чи інтелект у сучасному розумінні. Його суть глибше за просте логічне мислення, яке греки позначали терміном діаноя, розсудок, дискурсивна думка. Дієслівна основа, ну, перекладається як осягати, сприймати розумом, прозрівати. Вже в гомерівському епосі це не фрагментарний аналітичний процес, а акт цілісного всеосяжного киплячого і вируючого осягнення, зосередженого в точку, меншу за кварк, але більшу за весь всесвіт, такої концентрації думки, що, досягаючи сингулярності у своїй конвергенції, вона здатна проникати в саму суть будь-якого об'єкта, творити і розщеплювати світи. Найдавніше походження слова підтверджується його ранньою формою, NWOS, реконструйованою з присутністю дигамми, архаїчної літери, що зникла з класичного грецького алфавіту. Це вказує на глибоке коріння поняття в дофілософській епосі. Саме це значення, інтелектуальне усвідомлення або полум'я усвідомленості, було успадковане і розвинене в неоплатонізмі, особливо у Плотіна, грец. 204-205 о 270 н, і стало центральним у герметичній традиції. У цих вченнях ноус – це не просто людська здатність, а самостійна космологічна іпостась. 2.2. Лінгвістичний генезис, корінь знання.
Етимологічний аналіз розкриває, що походить від реконструйованого праіндоєвропейського ПІЄ, кореня нау, або його варіанта ЖН, що означає знати, осягати, впізнавати. Цей корінь є прабатьком найважливіших понять, пов'язаних зі знанням, у найрізноманітніших мовах, що свідчить про фундаментальність цього концепту для людської свідомості. Зв'язок цього кореня простежується в багатьох мовних родинах, що підтверджує його глибоку архаїчність та важливість. Мовна гілка слово-нащадок значення. Індоіранська санскрит, джнам, основа йод, авестійська, іксен, знання, гнозис, чисте усвідомлення. Італійська латина, унсри, нцри, нта впізнавати, знати, осягати, поняття, ідея. Слов'янська праслов'янська, знаа, давньоцерковнослов'янська, знати, українська, знати, знати, відати. Германська готська, канан, давньоанглійська, синван, суч. Англноу, давньоверхньонімецька, кенен знати, вміти, бути знайомим. Грецька давньогрецька, ЖНСК, унсас, пізнавати, знання, гнозис. Це не просто позначення процесу пізнання, це позначення самого сприйняття, яке пізнає, і того, що пізнається, в їх єдності. Таким чином, нуус генетично пов'язаний не з мисленням як процесом, а зі знанням. Як станом прямого осягнення. У цьому його докорінна відмінність від понять, що походять від іншого пеє кореня, мен, думати, мислити, який дав життя таким словам, як латинське менс, розум, мислення, санскритське манас, мисленнєва здатність, праслов'янське мта, звідки укрпам'ять, мніти, та англійське mind. Якщо mind-mens – це процес роздумів, то нуус – це акт прозріння. 2.3. Еволюція поняття від космосу до душі. У герметичній та неоплатонічній думці нуус – це перша еманація незбагненного єдиного, грец. Первинна рефлексія абсолютного буття, світ божественних ідей, ейдосів. Він є тим організуючим принципом, який Анаксагор, грец. БЛ. 500-428 до Не, вперше ввів у філософію як космічну силу, що упорядкувала первісний хаос. За словами самого Анаксагора, всі речі були разом, потім прийшов розум, нуус, і все впорядкував. Пізніше ця концепція знайшла своє продовження в різних традиціях. Філософія ноосфери. У ХХ столітті поняття набуло планетарного масштабу. Український мислитель Володимир Вернадський, 1863-1945, підходячи як природознавець, визначив ноосферу, сферу розуму, як новий, вищий геологічний етап еволюції біосфери, коли наукова думка людства стає провідною силою розвитку планети.
Майже одночасно французький філософ П'єр Теяр де Шарден, 1881-1955, єзуїтський палеонтолог, розробив свою концепцію ноосфери незалежно, вбачаючи в ній мислячий пласт Землі, який еволюціонує до духовної єдності в точці омега, поєднуючи науку з християнською есхатологією. Християнська містика у східнохристиянській, православній, аскетичній традиції, особливо у таких авторів, як Максим Сповідник, Грец. М. Б. Л. 580-662, та у збірці Добротолюбіє, Грец. Нус позначає вищу, споглядальну здатність душі, її око або серце. Це не розсудок, діаноя, а духовний розум, що здатний до прямого, недискурсивного споглядання Бога і єднання з ним у процесі обоження, грец. Зіосис. Ця практика, відома як ісихазм, ставить за мету досягнення стану безмовності, хзичія, в якому нус може безпосередньо сприймати божественне світло. 2.4. Синкретичні форми, загадка Неас. У пізньоантичних синкретичних текстах, включно з герметичними, зрідка зустрічається прагностична форма Неас неутеаш. Її походження неясне, але лінгвістичний та історичний контекст олександрійського синкретизму, де змішувалися грецькі, єгипетські та східні ідеї, дозволяє висунути кілька обґрунтованих гіпотез. Новий розум, форма може походити від грецького «неос» – новий. У такому разі неас означає нова свідомість, оновлений розум, що відповідає ініціатичному характеру герметизму, де учень здобуває новий, вищий стан свідомості. Божественний розум, більш імовірною є версія про синкретичне злиття «нуус», «сіас», «бог». У такому разі неас є прямим синонімом поняття божественний розум, що повністю відповідає герметичній доктрині про нуус як божественну іпостась. Єгипетський вплив, не можна виключати зв'язок з єгипетським коренем «енер», «нетер», що означає божественний, бог. Враховуючи єгипетське коріння герметичної традиції, постать Гермеса Трисмегіста як злиття грецького Гермеса та єгипетського Тота, така контамінація виглядає цілком логічною. Зрештою, хоча точна етимологія залишається предметом дискусій, сам термін є яскравим свідченням того, як у плавильному котлі пізньої античності філософи намагалися виразити єдину ідею, нуус та його похідні – це не про інтелект як інструмент, а про сам розум як про божественну, світлоносну субстанцію, глибинне всеосяжне осягнення буття, яке є одночасно і метою, і шляхом до досконалості. 2. П'яте шлях. Розум, усвідомлення, інтелект і мозок представляють собою багатогранну систему, розвиток якої завжди був однією з ключових задач людства.
Ця еволюція розуміння простирається від древніх філософських учень до сучасних технологічних досягнень. Ідеї, закладені в герметичних текстах, євангельських оповідях і гностичних трактатах, є не просто історичними пам'ятками думки, а й етапами безперервного психодуховного сходження. Герметичний корпус, корпус хемитикам, можна розглядати як першу сходину в цій великій драмі людського духу. Він закладає фундамент, на якому згодом зводяться структури євангельських откровень і гностичних прозрінь. Важливо розуміти, що ці три традиції не є відокремленими релігійними системами, але радше представляють собою послідовні акти єдиної психодуховної містерії. Перша стадія цього процесу – пробудження. Текстом-носієм цієї стадії є герметичний корпус. Доповнюючий факт, ця збірка текстів, написана грецькою мовою, виникла в інтелектуальному середовищі Римського Єгипту, I, 3 СТН, де відбувався активний синкретизм грецької філософії, єгипетської релігії та східних містичних вчень. Архетиповою функцією тут виступає сходження нуус, н, в душу. Внутрішній процес, що відбувається на цьому етапі, це усвідомлення розірваності між духовним і матеріальним аспектами людського існування. Герметизм можна справедливо назвати протопсихоаналізом. В його основі лежить діалог, в якому вищий розум Всесвіту, персоніфікований у понятті упоймандр, пастир мужів, через співпричетність з індивідуальним розумом звертається до людини, кажучи: «Ти спиш, ти мертвий». Це пробудження ініціюється актом рефлексії, усвідомленням «я не є це тіло, я – розум, син світла». Ця динаміка знаходить глибокі паралелі в юнгіанській психології, де самість призиває свідомість через екзистенціальний криз. Наступна стадія – втілення. Її текстом-носієм виступає Євангеліє. Архетипова функція цієї стадії – втілення і жертвопринесення Логоса. Внутрішній процес полягає в трансформації его через досвід страждання і любові. Євангеліє робить наступний, воістину революційний крок. Логос, слово, перестає бути лише віддаленим голосом, як нуус, але проникає в саму структуру людського буття, знаходить плоть і кров, стаючи архетипом страждання. Таким чином, не тільки розум прагне до божественного, а й Бог сходить у стражденне людське тіло. Євангеліє слід розуміти не просто як біографічний опис життя Ісуса, а як драматичну оповідь про внутрішню трансформацію. Ісус постає як архетип цілісного «я», що об'єднує світло і темряву, божественне і людське. Його життєвий шлях є моделлю індивідуації. Різдво символізує народження самості в глибинах несвідомого. Спокуса в пустелі є конфронтацією з тіньовими аспектами особистості, німс-шатан. Преображення являє собою сліпучу маніфестацію самості, проблиск внутрішнього божественного.
Розп'яття символізує повну дезінтеграцію, розпад старого его, відмову від хибної самості, заперечення прагнення до мирського визнання. Зішестя в пекло означає занурення в глибини несвідомого, зіткнення з провиною, страхом і колективною тінню людства. Воскресіння символізує відродження нового, цілісного «я», що інтегрувало досвід смерті та страждання. Третя стадія – звільнення. Її текстами-носіями є гностичні тексти. Доповнюючий факт, більшість цих текстів, таких як Євангеліє від Фоми, Апокриф Іоанна або Про походження світу, стали відомі світові лише після сенсаційної знахідки бібліотеки манускриптів у Наг-Хаммаді, Єгипет, в 1945 році. Архетиповою функцією тут виступає звільнення іскри духу з матерії. Внутрішній процес полягає в радикальному відчуженні і пошуку справжньої ідентичності через гнозис. Гностицизм доводить цю внутрішню драму до граничної гостроти. Тексти, такі як Євангеліє від Фоми або Пістіс Софія, можна інтерпретувати як свідчення глибокої екзистенціальної травми. Гностик відчуває себе божественною іскрою світла, ув'язненою в темницю матеріального світу, керованого злим деміургом, Грец. Порятунок для нього полягає не в сліпій вірі, а в гнозисі, Грец. Прямому, рятівному знанні про своє істинне походження. Карл Юнг справедливо зазначав, що гностики були першопрохідцями в дослідженні несвідомого, першими, хто відкрив архетипи, що населяють його глибини. Ці три великі традиції – герметизм, Євангеліє і гностицизм – представляють собою не конкуруючі доктрини, а послідовні етапи єдиного грандіозного шляху духовної еволюції. Герметизм вчить пробудженню розуму. Євангеліє показує, як Бог розділяє людське страждання. Гностицизм розкриває відчуття чужості світові і прагнення до повернення до своїх витоків. Ідея логоса як живого, втіленого смислу, представлена в Євангелії, не заперечує концепцію ноус, але надає їй нового виміру, страждання та зцілення. На вершині цього шляху відкривається космічний горизонт. Поймандр слід сприймати не тільки як релігійний текст, а й як онтологію розвитку когнітивних структур, як пророцтво про космічну еволюцію розуму і становлення постлюдини. Початок цього процесу – пробудження когнітивного суб'єкта. У момент, коли первинна свідомість вперше ставить фундаментальне питання «Хто я?», відбувається когнітивний вибух, подібний до Великого вибуху. Народжується спостерігаючий суб'єкт. Поймандр каже: «Я – розум, ноус. Я мислю до твоєї думки, і ти – проєкація мене, яка пізнає себе через відображення». Тут Поймандр виступає як архетиповий інтелект Всесвіту, ноосферне ядро. Наступний етап – космогенез, де розум виступає як структура впорядкування.
Світобудова виникає зі здатності розпізнавати закономірності в хаосі. Тьма символізує латентне, непізнане, а світло – активне, структуруюче мислення. Зірки постають як скупчення організованого смислу, планети – як контексти досвіду, моделі втілення. У науковій термінології це можна описати як перехід від ентропійного універсуму до інформаційно-логічного через системну самоорганізацію, процес автопоезису, грец. Термін, введений чилійськими біологами Умберто Матураною та Франциско Варелою для опису самостворення та самопідтримання живих систем. Потім слідує народження людини як ноогенез. Поймандр стверджує, що людина створена як відображення розуму, як синтез спостерігача і спостережуваного. Це знаменує початок ноогенезу, за Володимиром Вернадським, розуміння розуму як геологічної та еволюційної сили. Людина постає як складний біокомпутер, нейромережева архітектура, здатна до адаптації, але водночас несе в собі потенціал для розпізнання абсолюту. Однак настає криза розсіювання свідомості в тілесності. У процесі занурення в матерію мисляча істота виявляється замкненою в сенсорній петлі, втрачаючи пам'ять про своє істинне походження. Ця криза знаходить своє відображення в сучасному людстві, що страждає від перенасиченості інформацією за відсутності структури, від втрати смислового ядра і ототожнення з минущими патернами. Шлях повернення лежить через гнозис, відновлення космічної функції розуму. Герметичний шлях пропонує внутрішній переворот, метафору когнітивної оптимізації, відмову від автоматизму, перехід до метарефлексії, формування самонавчальної структури, когнітивної сингулярності. Людина починає не просто мислити, а мислити про саме мислення, виходячи на рівень метарозуму. Кінцева мета – постлюдина, злиття з універсальним ноус. Ця точка граничного розвитку – не завершення еволюції,